А сьогодні ми відвідаємо місто Сантандер. Це столиця провінції Кантабрії, його ще називають морськими воротами Кастилії. І перше, куди ми вирішили піти, це на головний місцевий пляж, який називається Ель Сардінеро. Пляж Ель Сардінеро перетворився в туристичний центр міста та обріс магазинами, готелями та ресторанами. На цьому пляжі широкий піщаний берег з золотим піском протяжністю в п'ятсот метрів. З ним також межує пляж Ла Конча довжиною у двісті п'ятдесят метрів. Це ідеальне місце, щоб позасмагати в оточенні мальовничого пейзажу або зайнятися серфінгом. Скажу чесно, як для мене, то вода трішки прохолодна. Якщо йти по набережній в сторону палацу, то можна потрапити на ще один мальовничий пляж – Плая дель Камейо, який відомий своєю скелею у формі верблюда. Півострів Магдалена – це один з найкрасивіших і найособливіших куточків Сантандера. Також тут ви можете побачити три оригінальні галеони, на яких сантандерський мореплавець Віталь Альсар здійснював свої океанські експедиції, копію плоту, на якому він перетнув Тихий океан у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. А тепер ми потрапляємо до входу до цього величезного парку. Це велика зона площею близько двадцять п'ять гектарів з дитячими майданчиками та обладнаним міні-зоопарком з тюленями, морськими левами та пінгвінами, вода до яких потрапляє з самого океана. Тому, якщо ви не хочете гуляти пішки, то можете сісти на туристичний поїзд «Ла Магдалена», що тут курсує. Але ми пропонуємо пройтися пішки. Це дуже гарне місце для сімейного відпочинку, адже тут буде цікаво як дорослим, так і дітям. Скажу чесно, нам це місце дуже сподобалось, а діти залишились задоволені та щасливі. Адже дивлячись на цих милих та красивих тваринок, ми отримали море заряду та позитивних емоцій. Цей півострів нас просто зачарував своєю природою, красою та насиченістю кольорів. Та надзвичайно мальовничий парк, в якому багато рідкісних дерев. А зараз ми йдемо у літню резиденцію королів.
Палац де Магдалена вважається одним з найвизначніших будівель міста Сантандера, будівництво якого розпочалось у тисяча дев'ятсот восьмому році та завершилось у тисяча дев'ятсот дванадцятому. У цьому палаці знаходилась літня резиденція короля Альфонсо тринадцятого та королеви Вікторії Євгенії. А після революції у тисяча дев'ятсот тридцять першому році його передали університету. Протягом всього його існування тут проходили різні заходи, такі як зустрічі міністрів, наприклад. А зараз у цій будівлі проводять літні курси Міжнародного університету Менендес та Пелайо. Сама резиденція розташована на місці, де був старий форт Сан-Сальвадор де Хано, який захищав вхід до затоки. З півострова відкривається незрівнянний вид на маяк Фаро де Кабо Майор, побудований ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. У ньому розташований музей мистецтв. Ця резиденція була створена за проектом Хав'єра Гонсалеса Ріанчо та Гонсало Веги з її вежами та різьбленими балкончиками, яка здалеку здається ніби іграшкова. Палац де Магдалена складається з двох входів. Один з півночі, а інший з півдня, який є головним, з двома восьмигранними вежами та двосекційними сходами. А всередині виділяються кімнати прийому, де зберігаються цікаві картини таких авторів, як Бенедіто Сорола та інших. Це місце неймовірно красиве, фантастичний вид на затоку з обох сторін. Палац розташований так, що його з трьох сторін омиває океан. Обов'язково відвідайте це красиве місце. Тут дуже гарно, панорамні краєвиди, цікава історія і навколо все чисто та охайно. Я рекомендую це місце на сто відсотків, якщо ви плануєте відвідати Сантандер. За попереднім записом у палаці проводять екскурсії, але тільки у суботу та неділю. А оскільки ми приїхали у будній день, то нам не вдалося його відвідати. Ціна квитка шість євро. Я рекомендую замовляти квитки заздалегідь, адже в літню пору їх розкуповують на декілька тижнів наперед. І ви ризикуєте, прибувши у Сантандер, залишитися без квитків. Хоч ми й не потрапили усередину в палац, але вид зовні нас просто зачарував. Ми залишилися щасливі та задоволені. А це мерія Сантандера, яка була заснована в тисяча дев'ятсот сьомому році та була зруйнована в шістдесятих роках минулого століття і набула свого нового вигляду, який ми зараз спостерігаємо.
А ось і катедральний собор. Одна з головних визначних пам'яток Сантандера, яке дивом збереглось до наших днів. Справа в тому, що більшість пам'яток були зруйновані вибухом на борту корабля Кабо Мачичако в кінці дев'ятнадцятого століття. Він перевозив п'ятдесят одну тонну динаміту. Все, що вціліло після вибуху, згоріло під час пожежі у лютому тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вогонь палахкотів два дні і знищив тридцять сім середньовічних вулиць із стародавніми будівлями. В результаті Сантандер повністю перебудували. Катедральний собор Асунсьйон складається з двох готичних церков, збудованих одна над одною. Вхід у церкву платний – три євро з людини. Нижня частина Іглесія дель Сантіссімо Крісто датується тринадцятим століттям. Тут можна побачити дві срібні голови із черепами святих покровителів Сантандера – Еметерія та Селедонія. За легендою, за наказом імператора Діоклетіана, який правив у Римі у другій половині третього та на початку четвертого століття нашої ери, обезголовити святих Еметерія та Селедонія за відмову від зречення віри у Христа. Верхня церква відноситься до чотирнадцятого століття, але була перебудована після пожежі тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Нову катедралю я ще не бачила такої катедри з садом.
Особливий інтерес цього собору представляють головні двері, побудовані близько тисяча двісті тридцятого року, де висічені перші щити королівства, на яких замки і леви з'являються разом після остаточного об'єднання Леона та Кастилії. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті храм був розширений, включивши нові каплиці. У цьому соборі знаходився міський цвинтар. Соборна церква має структуру з трьох нефів із чотирма секціями, а всередині розташований мавзолей Марселіно Менендеса Пелайо, місцевого письменника та історика. Я вважаю, це досить незвичайний та красивий собор, який варто неодмінно відвідати. Ось таку досить затишну квартиру ми орендували у місті Сантандер на період нашої поїздки. Тут велика та зручна кухня, дві ванних кімнати. Ось це перша з них.
Дві спальних кімнати. Це одна. Ось і друга ванна кімната, вона трішечки більша. Та друга спальна кімната. Ціна за добу нам обійшлась сімдесят п'ять євро. Досить бюджетно, як для сім'ї з чотирьох людей. Та останнє – це вітальня. Усе досить зручно та комфортно і нічого лишнього. А зараз ми приїхали у місто Ларедо. Саме місто знаходиться посередині між Сантандером та Більбао. Це місто славиться саме ось цим пляжем La Selve. La Selve – це перлина смарагдового узбережжя, довгий піщаний пляж з дрібним піском, який простягається на чотири тисячі двісті п'ятдесят метрів, а під час приливу до семи кілометрів. Ви уявляєте, який великий цей пляж? Я раніше ніколи ще такого не бачила. Ось такі ракушки тут ми назбирали.
От.
Дуже красиві, великі.
Але вони та, але вони зніми мене. Але вони ще бувають ще, ще більші, як тато нам казав, з шипами і дуже великі, яких ніде в світі більше не знайдеш.
Так. Вода для купання просто супер, чудова та спокійна. Це один з найкращих пляжів на півночі Іспанії. Ми приїхали під час відливу, де вода відійшла приблизно на двісті метрів, як не більше. Але потім до шостої години вечора вода прибуває ось сюди, до цього місця. Для сімейного відпочинку це ідеальне місце. Приїжджайте, не пожалкуєте. А тепер підсумуємо. Кантабрія – це надзвичайно красивий та мальовничий регіон, який неодмінно потрібно відвідати. Нам, звичайно, не вдалося осягнути та оглянути все, але я сподіваюся, що наше відео вам сподобалось. Якщо так, то підписуйтесь на наш канал Family Travel та не забувайте ставити вподобайки.
А зараз ми вирушаємо у наступне місто, тому до зустрічі!